Василь Сухомлинський. Оповідання. Як грибові захотілося побачити сонце. У темному лісі під гіллястим деревом ріс у траві гриб. Прилетіла на дерево сорока, сіла на гілку та й каже: «Грибе, який ти нещасний, живеш у траві, ніколи не бачиш сонця». «А яке ж воно сонце?» – запитує гриб. «О, сонце прекрасне, – відповідає сорока, – ясне, тепле. Хочу побачити сонце, – закричав гриб і виглянув із трави. А в цей час лісом йшли діти. Побачили гриба, зірвали і в кошик. Дивися тепер, грибе, на сонце. Журавель і папуга. Був собі журавель. Жив він на березі нашого озера. Насувала зима. Пристав він до ключа інших журавлів і полетів далеко на південь. Там вічне літо, теплі води, смарагдові береги, блакитне небо. В лісах багато дивовижних пташок, зелених, синіх, голубих папуг. Усі вони співають, радісно кричать. Журавлеві нашому сумно. Питає зелена папуга журавля: «Чого ти сумуєш? Чого ти гнізда не мостиш, журавлят не висиджуєш?» Мовчить журавель, поглядає на північ. Коли це стрепенувся, прислухався до чогось. Десь пролунав журавлиний крик, радісний, тривожний. Злетів журавель, щоб наздогнати інших журавлів. «Куди ж ти летиш?» – дивується папуга. «Там же холодно. П'ять місяців поживеш і знову ж сюди прилетиш. Що там доброго на твоїй холодній півночі?» «Добре те, що я там народився. Там моя батьківщина». Мурашка-мандрівниця. У мурашнику вирує життя. Тисячі мурашок щось роблять. Одні будують кімнати малесенькі, в яких ховаються від негоди, другі несуть додому крихітки картоплі, буряків, зернинки, насінинки, все, що знайдуть у полі. Треті полюють на комах, жучків, мух. Аж тут до мурашника прибігла мурашка-мандрівниця. Вона втекла зі свого мурашника, бо не хотілося їй працювати. Думає, піду в чужий мурашник, мене там нагодують. Мурашки зараз же впізнали чужу, бо кожна трудівниця чимось пахне – хлібом, картоплею, буряком. А мурашка-мандрівниця нічим не пахла.
Нероба! Закричали десятки мурашок і збіглися до мандрівниці. Іди геть від нас. Ледве втекла волоцюга від трудівниць, побігла до свого мурашника, але й там її прийняли за чужу, бо лапки її не пахли працею. Ґавеня і соловей. Вивела гава одне єдине пташеня – ґавеня. Вона любила своє дитя, панькала його смачними черв'ячками. Та ось полетіла гава по їжу й пропала. Уже й сонечко піднялося вище за дерево, на якому вони жили, а матері все немає. Заплакало гавеня, плаче, сльози струмками ллються додолу. Чимало пташок притихло, жаль їм бідолашного малого. Почув соловей плач гавеняти. Затремтіло із жалощів солов'їне серце. Залишив своє гніздо соловей, прилетів до гавиного, сів поруч з пташеням і заспівав свою чудову пісню. Аж вітер притих, заслухався. А гавеня мов і не чує солов'їного співу. Реве, плачем заливається. Та ось почуло гавеня, десь удалині пролунав материн голос. Кра, кра. Умить перестало воно плакати й каже: «Чуєш, це моя мама співає. Замовкни, будь ласка, не пищи». Кра, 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 залунало поблизу, і соловей замовк. Він перелетів на сусіднє дерево і задумався. Того вечора ліс не чув солов'їного співу.